Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами намалюємо сонечко, весняне сонечко. А яке воно, весняне сонечко? Так, воно тепле, яскраве, лагідне. Давайте спробуємо разом намалювати його фарбами. А які фарби нам потрібні? Подивіться уважно. Який колір нам потрібен? Помаранчевий, жовтий та блакитний для нашого весняного неба. Давайте зразу спробуємо намалювати. Спочатку візьмемо простий олівець і ось тут в центрі, верхній частині листка, намалюємо таку дужку. Це частинка сонечка, якого ми бачимо. А зараз ми намалюємо промінчики. Ось так. Бачите, це дуже просто. А тепер будемо фарбувати. Дивіться уважно.
Танути навіть сніг. Потихі ліси. З теплим сонцем весну зустрічай, молоду господиню й царівну. Про весну, що прийшла. Лагідне сонечко. З теплим сонцем весну зустрічай, молоду господиню й царівну. Про весну, що З теплим сонцем весну зустрічай, молоду господиню й царівну. Про весну, що прийшла. З теплим сонцем весну зустрічай, молоду господиню й царівну. Про весну, що прийшла.